Роман Мрочко, голова Херсонської міської військової адміністрації, регулярно публікує у своєму телеграм-каналі фото з відремонтованими укриттями і подяки мешканців будинків, яким тепер є де сховатись від обстрілів, що тривають і вдень, і вночі.
И вот сейчас, что вы видите, это последствия ремонта.
Да.
Здесь не было ни света, ничего.
Да, молодцы.
Они, видите, что сделали?
Всё-таки.
Они умнички.
Слово «укриття» в телеграм-каналі Мрочка зустрічається 73 рази. І майже кожне повідомлення із точною адресою кожного облаштованого підвалу чи вуличної споруди. Чергове найпростіше укриття у Херсоні було відремонтоване і облаштоване спільно з обласною військовою адміністрацією. Цього разу на вулиці Українській, 19 вже закінчені ремонтні роботи. Продовжуємо працювати задля безпеки населення, звітує у листопаді голова міської адміністрації. Кілька повідомлень Роман Мрочко присвятив встановленню дверей, які автоматично відкриваються при спрацюванні сигналу тривоги.
Когда у нас звучит вот эта сирена, они открываются автоматически.
Вот эти ось, да?
Не-не-не, оті, що там внизу. Отут же у нас написано, що це укриття. І коли сирена, вони автоматично відкриваються.
31 жовтня начальник МВА опублікував повний перелік адрес укриттів і сховищ, де встановлені такі розумні двері. Їх уже 30. Одні люди дякують, інші дивуються, навіщо цей піар чиновників супроводжується поширенням точних адрес укриттів.
В телеграм-каналі.
А що таке?
Адреси поназивав. Я взагалі не знаю, для чого це робиться. Щоб чітко були наводки, куди стріляти чи що.
Взагалі-то Роман Мрочко діє правильно і згідно закону та рішення РНБО, які зобов'язують місцеві адміністрації надавати населенню доступ до інформації про укриття і сховища, а також створити онлайн-карту з вказанням їхніх адрес. До нашого звернення у відділ цивільного захисту Херсонської МВА такої карти на сайті міської ради не було, а тепер є. І наданий нам перелік всіх укриттів і вуличних захисних споруд ми опублікували на сайтах Центру журналістських розслідувань і IPC «Південь».
Та й для ворога усі укриття у підвалах не таємниця. Ніхто ж не сумнівається, що зрадник Володимир Сальдо, який був міським головою Херсона, інформацією про укриття в підвалах володіє у повному обсязі.
Мы на самом деле свои.
Отже, адреси усіх укриттів і сховищ Херсона у вільному доступі. Але він різко зникає, як тільки мова заходить про гроші. Наші з вами гроші, на які міська адміністрація і ремонтує укриття, закуповуючи розкладачки, ліжка і навіть вуличні лавки. Відділ цивільного захисту МВА на чолі з Олександром Горіним незаконно секретить адреси у договорах на розробку проектно-кошторисної документації, ремонти укриттів і технічний нагляд за ними. Навіщо чиновники це роблять, якщо адреси укриттів не таємниця і є у вільному доступі? Відповідь проста: щоб ми з вами не знали, хто ремонтує той чи інший підвал за договором, а хто насправді. Як це ми виявили під час попереднього розслідування. Договір на ремонт у цьому укритті пан Горін підписував з фізичною особою-підприємцем Юрченко Наталією Павлівною з Броварів. Вона зареєструвалась як ФОП буквально за місяць до отримання трьох підрядів у Херсоні на загальну суму у майже 6 мільйонів гривень. В той же час пані Наталя шукала роботу на Work.ua, засумнівавшись у її спроможності ремонтувати три укриття за власний кошт, адже аванси не передбачені договором. Ми їй зателефонували. Однак у відповідь почули, що вона ремонтами не займається, а передала підряди своїй сестрі.
Вона в Харкові знаходиться і займаються вони.
А вони самі це роблять чи якось через підрядників, якось можна ось це дізнатися?
Я не можу вам. Давайте я в неї спитаю, і якщо можна буде її телефон дати, я вам дам, а ви з нею потім зв'яжетесь.
Сестру Наталі Юрченко ми також знайшли. Однак вона запевнила, що про ремонти херсонських підвалів вона дізналась від нас. Ми зателефонували Наталії Павлівні. Вона сказала, що вона передала ці підряди вам і зараз ви їми займаєтесь.
О Боже, нет. <laughs> Подождите, такого не може бути. Я от взагалі іншої спеціальності, я не займаюся цим.
Попри це, укриття за цією адресою відремонтовано, а мешканці будинку, у підвалі якого воно знаходиться, в принципі, задоволені проведеними роботами. Хто ж виконував підряд замість ФОП Юрченко? Скажіть, а хто робив? Звідки хлопці були?
Місцеві чи приїжджали звідти?
Давид. Знаємо, що Давид.
Ми не вперше чуємо ім'я цього, скажімо так, тіньового підрядника. Про нього ж згадували працівники в іншому укритті, яке також за договором мала ремонтувати ФОП Наталія Юрченко. Без відповіді залишаються питання щодо того, яким чином оформлялась робота цього Давида та його робітників, та яким чином вона була оплачена. І скільки отримала Юрченко за свої послуги у схемі, яку прийнято називати фірмою чи ФОПом-прокладкою. Наше розслідування виявило серед виконавців херсонських підрядів свого роду земляцтво мешканців окупованої Луганщини, точніше району Северодонецька. І воно продовжує рости. До ФОПів Юрченко і Ржевського нещодавно приєдналась Кудрявцева Оксана Васильівна, яка отримала 19 замовлень на розробку кошторисної документації загальною вартістю у майже 100 тисяч гривень. Керівник відділу цивільного захисту Олександр Горін і перша заступниця голови МВА Наталія Чихута раніше працювали на керівних посадах у Луганській області. Та й сам голова МВА Роман Мрочко – колишній військовий прокурор Луганського гарнізону сил АТО. У попередньому сюжеті про ремонти херсонських укриттів ми розповідали ще про одного ФОПа, також переселенця з окупованої території, але вже з Запорізької області. Євген Чорнобильський із Мелітополя зареєструвався як фізична особа-підприємець у Львові буквально за 2 тижні до того, як отримав свій перший підряд у далекому Херсоні. Він мав ремонтувати укриття однієї з лікарень. Однак реально роботи тут виконували інші люди з Харкова.
Нас просто пригласили львовские подрядчики. В Харькове тоже таким занимались.
Львовские подрядчики, да, получается?
Да.
А вот там, получается, по документам этот объект должен делать ФОП Чернобыльский. Слышали когда-то?
Да.
Можно несколько слов? Вы с ним сотрудничаете, получается, да?
Я сотрудничаю с теми, кто мне дает работу. А дальше это они вам рассказали больше всего. Да.
Ну,
Я выше прорабских норм не лезу.
Результати їхньої діяльності нам оцінити не вдалося. У день нашої зйомки за дивним збігом обставин у приміщенні зникло освітлення, а робітники, які закінчували ремонт, на об'єкт не вийшли. За інформацією наших джерел у міськраді, їм просто вчасно не заплатили за роботу.
Попри те, що об'єкт ФОП Чорнобильський не здав, у жовтні він отримав підряди ще на два укриття в Херсоні. Відтак загальна сума робіт перевалила за 6 мільйонів гривень. Але й це не все, бо за ремонти херсонських підвалів взялась і його дружина, Чорнобильська Аксенія Вікторівна. Причому їй дісталась друга частина засекреченого в договорі укриття на півмільйона гривень. Адресу цього укриття відділ цивільного захисту МВА відмовився нам розкрити, відповівши відпискою на інформаційний запит. Однак ми вичислили його адресу самі. Чиновники опублікували дані про закупівлі за номером укриття, потім скасували її, зазначивши технічною помилкою, і опублікували вже без номера, але в Прозоро нічого не горить. Відтак за номером ми визначили, що йдеться про те ж таки укриття у лікарні, яке мав ремонтувати чоловік Аксенії Чорнобильської. У приміщенні, яке, скоріш за все, і є та друга частина укриття, ми зустріли проєктувальника, який робив заміри кімнати. І він виявився, о диво.
А ви звідки? Ви херсонський чи?
Хлопець, який назвався Захаром, відмовився повідомити своє прізвище і хто його найняв. Але щиро розповів журналісту, що за робота привела його зі Львова у Херсон.
Розповісти, чим ви зараз займаєтесь?
Я роблю креслення приміщення.
А для чого це креслення потрібне?
Щоб порахувати об'єм робіт, тобто площу, площу стін, ну і мати взагалі уявлення самого приміщення.
Ми б не шукали прізвища цього юнака, якого відрядили зі Львова міряти стіни у Херсоні, якби в редакцію Центру журналістських розслідувань не прийшло звернення від громадянина України Настишина Захара Михайловича про, увага, не більше, не менше, а вилучення незаконно отриманої інформації в ході здійснення журналістської діяльності. Громадянин Настишин вважає, що журналіст ЦЖР порушив його права на, ще раз увага, на особисте життя, повагу честі та гідності і ділової репутації. І пише, що звернеться до суду, якщо ми оприлюднимо його зображення. Ми не знаємо, яке особисте життя вів Захар Настишин у підвальному приміщенні Херсонської лікарні, але ось йому та його роботодавцю фаховий коментар авторитетної юристки та адвокатки Оксани Максименюк.
З самого запиту, який він надіслав, ми бачимо, що він розумів і знав, що перед ними журналісти і що вони здійснюють журналістське розслідування, оскільки запит було направлено саме до вашої агенції, а не до будь-яких інших. Тобто особа розуміла, що це журналіст і що він проводить зйомку.
По самому відео видно, що ця особа не заперечувала проти проведення зйомку. Більше того, вона всіляко сприяла проведенню цієї зйомки. Тобто він там наговорив на відео інформацію, яку запитував журналіст. Тобто відбувався контакт, він коментував ситуацію і питання, давав відповіді на ті питання, з якими звертався журналіст. Тому тут його порушення не відбувалося, його прав. Є його згода, яка презюмується в тому, що він дає коментарі на відео, він бачить, що його знімають, і він не заперечує, не вчиняє будь-які дії, які б свідчили на користь того, що він проти того, щоб було проведено зйомку. Порушення прав безпосередньо вказаної особи не відбувалося. Більше того, там не було ніякого приватного життя або якоїсь інформації, яка становить або підпадає під закон про захист, під захист приватного життя. Це громадське місце, доступ до якого є відкритим, тобто він не потребує якогось спеціального доступу до цих приміщень.
До речі, про роботодавця, який, мабуть, і сподвигнув Захара на те звернення. Людина з таким же ім'ям, як у автора листа, є студентом Львівської політехніки. Студентом, мабуть, хорошим, бо є членом вченої ради Інституту будівництва та інженерних систем. Випускник цього ж інституту Львівської політехніки, а нині сертифікований викладач курсу «Програмний комплекс АВК-5», це така програма, за якою обраховуються кошториси, Головачов Олексій Олександрович отримав 8 підрядів на кошторисні роботи ремонту укриттів у Херсоні. Ми не можемо стверджувати, що серед них є і те приміщення, креслення якого робив Захар, бо відділ цивільного захисту МВА Херсона незаконно засекретив адреси і в договорах на проектно-кошторисні роботи. Але співпадіння, погодьтесь, тут є. Ще один вид послуг, який супроводжує ремонти херсонських укриттів – технічний нагляд. Ці послуги відділ міської адміністрації на чолі з Олександром Горіним закуповує окремо і теж сумнівно. На момент підготовки цього матеріалу, за нашими підрахунками, було заключено 79 договорів на послуги з поточного ремонту укриттів. Так ось, 42 підряди з технічного нагляду за цими роботами, тобто на половині всіх об'єктів, отримала одна людина – ФОП Примачук Ігор Вікторович.
Цей інженер із Київської області зареєстрований підприємцем у місті Бровари. У 2015 році отримав сертифікат інженера технічного нагляду другої категорії. Однак, за даними аналітичної системи «YouControl», до херсонських підрядів у нього була відсутня тендерна історія. Але найголовніше питання – як може один інженер, до того ж, який не живе в Херсоні, забезпечити технічний нагляд на стількох об'єктах?
Сама по собі господарська діяльність, ну, ФОПу не заборонена. Звичайно, він може бути зареєстрований в Броварах і навіть головний офіс мати, не питання. Але, ну, 39 об'єктів, давайте будемо, ну, відвертими між собою. Тобто йому принаймні треба буде, ну, хоча б там 5 чи, а можливо навіть 10 людей найняти, які паралельно будуть працювати, бо ну, він сам фізично не спроможний це зробити, наприклад, якщо він, ну, особисто займається технічним наглядом, і коли укладався договір, чи дійсно перевіряли, що, наприклад, у нього є наймані працівники, чи принаймні хоча б за договорами, я не знаю, ну, там субпідряду, цивільно-правовими, будь-якими іншими, там, про співпрацю, про спільну діяльність, неважливо, як вони їх називають, але принаймні, що хоч якісь договірні зобов'язання ще з якимись особами, які дійсно, ну, от, ну, 40 об'єктів, на яких треба періодично бувати при прийманні там певних стадій робіт. Ну, це дійсно, да, це фізично одній людині точно неможливо.
Ну, фізично, скажімо просто так, фізично це неможливо.
Можливо, п'ятеро з цією роботою плюс-мінус би впорались. Але от питання, чи є там п'ятеро найманих працівників у цього ФОПа? І якщо нема, то це знову ж таки додатковий дзвіночок для того, щоб правоохоронці перевірили це. Витребують відповідні документи в обох сторін і дійсно задавали вже ті питання, які, наприклад, ну, на які ми з вами, на жаль, не можемо отримати відповідь.
Юрій Бойко, юрист Центру протидії корупції, відомий фахівець із публічних закупівель, ознайомився на наше прохання із договорами на послуги з поточного ремонту херсонських укриттів. Він дійшов висновку, що є всі підстави звертатись до правоохоронців.
Якщо виконує третя особа, яка жодних договірних зобов'язань з замовником не має, відповідно за якість робот ніхто не відповідає. І це додатковий ризик і для громадян, і взагалі додаткова, ну, шкода нам, як платникам податків, оскільки, ну, ми не розуміємо, куди. Але насправді, ну, сумарно всі факти, про які ви говорили, про які ми бачили в сюжеті, це достатньо для того, щоб правоохоронці розпочали перевірку цього. І, ну, наприклад, насправді по фізичним особам-підприємцям, якщо дійсно є якесь відмивання саме через них, ну, на рахунок їм, якщо буде перераховані гроші, ну, слідчі це побачать, безготівкові гроші, ну, легко відстежити, І це вже орган досудового розслідування розбереться. Бачив от, ну, за от ці роки так, кошторис, ну, з завищеними сумами. Бачив різні договори, але так, щоб прям просто на ФОПа, просто на виконавчий і просто створеного ФОПа, але або ФОП, який вже припинився, укладати.
Угу.
Крім того, на думку експерта, відділ цивільного захисту Херсонської МВА порушив вимоги щодо визначення предмету закупівель. В усіх договорах вказано, що закуповуються послуги з поточного ремонту, а кодом державного класифікатора обрано інші завершальні будівельні роботи. Відсутні в додатках до договорів, загальна сума яких перевалила за 150 мільйонів гривень, і локальні кошториси, які дали б нам можливість судити про чесність цін на роботи і будівельні матеріали.
Таке ще не було?
У наданні нам цієї публічної інформації також відмовили.
Я готова. Трошки вашу роботу.
Ну що ж, суд так суд.
Центр журналістських розслідувань.